Так, значить.
Е, Даним незаконним е, бізнесом займався один з місцевих мешканців, який винаймав дане житло і на території даного м, домоволодіння виготовляв спиртні напої. Це і коньяки, віскі, горілка та інші е, елітні алкогольні напої. Під час огляду місця події працівниками поліції було виявлено близько десяти тонн елітних спиртних напоїв на загальну суму до двох мільйонів гривень. На даний час розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті, статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України. Це незаконне е, виготовлення підакцизних товарів.